19 березня 2025 року відзначатиме свій прекрасний ювілей відома українська письменниця-шестидесятниця, поетеса, що живе і творить на межі двох століть, Ліна Василівна Костенко. Народилася вона 19 березня 1930 року у містечку Ржищеві, неподалек від Києва, у родині вчителів. Творчість Ліни Костенко – визначне явище в українській літературі. Її поезія звучить сильно, мужньо і надихаюче. Людина творча, людина мисляча, людина великої філософської думки. Неординарна, самобутня, справедлива, добра і сувора поетеса, яка ніколи і нікого не боялась. Людина, жінка. Вона завжди йшла і продовжує йти своїм неповторним шляхом. Ліна Костенко – це наша честь і гідність. Вона вчить нас ніколи не зраджувати собі. А ще вона приклад незламної України. Вже багато років вона залишається справжнім борцем з неправдою, показовістю, пристосуванням, а зброя її – це твори. Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною хоч на мить від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Поезія Ліни Костенко вміє зачепити, змусити думати, мріяти та діяти.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля.
Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина.
А як же людина?
А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має.
А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У когось з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
У кого з пісні або з надії.
Або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Яка різниця, хто куди пішов, хто що сказав, і рима вже готова. Поезія – це свято, як любов. О, то не є розмова побутова, і то не є дзвінкий асортимент метафор, слів на користь чи в догоду. А що, не знаю, я лиш інструмент, в якому плачуть сни мого народу.
На світі можна жити без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених збіговисько дрібниць.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі.
Одні були царі він не гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям платив своїм, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – моя мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї ізбранниці.